Путин и Си Цзиньпин сегодня укрепили веру Запада в существование оси зла. Обсуждалась в том числе ситуация вокруг Украины.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг, согласен с вами в том, что в основе сотрудничества Москвы и Пекина широкая общность национальных интересов.
Этот интерес заключается в том, чтобы всегда быть сильнее любого конкурента.
Я думаю, что у России будут большие проблемы. Просто взгляните на их экономику, взгляните на инфляцию в России.
Напомню, что первый срок Трампа охарактеризовался введением таких санкций, которые до Трампа не вводил никто.
И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать.
Поэтому уж точно не надо никаких иллюзий.
Привіт вам. Слухайте, нагадайте мені, будь ласка, чи так себе має поводити диктатор, який знаходиться 25 років за кермом своєї великої могутньої страни, держави, і який, бачачи Сі Цзіньпіна по відеозв'язку, не знаходить слів, окрім радості на лице. І вот это вот, що з руками происходит, вот это вот, що это? Ну, скажи вже що-небудь. Халова, вітаю, здрасте, ну що-небудь вже скажіть. Він тебе бачить, він один раз зрозумів, що ти йому помахав. Ну, як ніби дитина, яка побачила, знаєте, дорослого, не знаю, крьосну фею, яка принесла їй цукерку. Як ви розумієте, з цього самого відео Путін і Сі Цзіньпін поговорили. Ну, принаймні, спробували, тому що у Путіна в якийсь момент, певно, відібрало річ, і все, що він міг зробити, це просто не контролювати конечності, які тіліпалися в нього в різні сторони. Ну, а про що ж говорили, хочеться спитати, Путін і Сі Цзіньпін?
Рад вас приветствовать и иметь возможность переговорить по сложившейся доброй традиции в начале года, чтобы
Ой, кстати, про добрі традиції. Давайте. Ну, говорили вони традиційно про збільшення кількості товарообігу. До речі, Росія почала закуповувати в Китаю в 5 разів більше овочів, тому, ну, дійсно є про що поговорити. Ну, не про війну ж з Україною Путіну говорити, а про те, як вони з Китаєм розвивають стратегічне партнерство. Ну, поки на це партнерство не накладені санкції. А те, що санкції можуть бути накладені, то Дональд Трамп про це вже неодноразово говорив. Давайте про традиції. От Путін згадав про традиції. І ви знаєте, що про традиції хочеться сказати? Ну, по-перше, те, що Путін третій рік поспіль відмовляється купатися на крещенські морози в прорубі. А як же традиції, хочеться спитати? А чого ж не посвітити отим своїм, господи, прости, торсом?
Як ви любите. Куди ділась традиція? Що не так? Чи ви, може, не поважаєте Руську православну церковь? Чи, може, вам традиції не подобаються? А щось стало незрозуміло? Чи здоров'я не дозволяє? Чи шрами у вас там якісь на тілі є від попередніх операцій, які би ви не хотіли показувати народу і широкому загалу? Цього року, як і в два попередні, Путін не став брати участі у хрещенському купанні в ополонці. На цей раз про це немає навіть офіційних повідомлень від прес-служби Кремля. Навіть, бачите, прес-служба Кремля не змогла дістати попередню фотографію 12-го року, викласти її на сайт і сказати про те, що Путін таки в прорубі був, просто фотографії не нашлось. Фото та відео занурення Путіна в ополонку на Водохреще стали публікувати у 2018 році, за 2 місяці до президентських виборів, мабуть, щоб підтвердити добрий стан його здоров'я. А зараз, я так розумію, підтверджувати вже немає жодного сенсу. Ну, та й правда. Що там дивитися, чого ми там не бачили, хочеться сказати. Ну, якщо ми вже за ополонку заговорили, за крещенські купання, то дивіться, дивіться. На пляжах Анапы, залитых мазутом, тоже устроили крещенские омывания.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господь Бог на свете, Господь просвещение мое, спасение мое.
Купание у нас происходит только в присутствии спасателей. Одеваем спасательный жилет. При страховочном конце люди в сопровождении спасателя идут купаться и безопасно выходят из воды.
Вода очень чистая, даже с головой стоял, видите, у меня мокрые волосы были. Видно, что там нету никакой ни мазута, ничего. И чистейшая вода, и приятно по температуре даже.
Чистейшая вода. Это все крещение от российских попов помогло, я так розумію. Ну, бачите, а Путін таки не ризикнув. Напевно, подумав, що йому його здоров'я важливіше. Цікаво потім, правда, буде дізнатися про долю всіх цих людей, які занурювалися на пляжах Анапи в мазут, тому що те, що в нього на обличчі цього мазута немає, то це ж не означає, що його залишки перестали знаходитися в воді біля Анапи. Ну, ви ж не вірите в те, що прямо лопатами вигребли звідти 4 тонни мазути. Ну, правда ж не вірите? Я теж в це абсолютно не вірю. А те, що їх було 4, так я можу це підтвердити, бо в середині грудня місяця біля Кримської Керчі ті самі росіяни розлили 4 тонни мазуту, і це вже позначилося на природі. Але, як бачимо, російській владі, по-перше, було все одно. По-друге, до довкілля справи немає і тим, хто, відповідно, сьогодні або ж коли там на крещенські морози ниряв в эту саму прорубь. В бочці розлитого мазуту знайшлася і своя ложка дьогтя. Сказали, що купатися в них абсолютно корисно, нормально і навіть, знаєте, якщо трошечки як то кажуть, яду потрапить в організм, то це означає, що вони до нього будуть стійкішими. Ну, принаймні, саме так вони чомусь подумали. Ну, якщо не в крещенські морози, якщо не в прорубь, то є ще варіант, куди росіянам пропонують поїхати. Але давайте, перш ніж ми про туризм розкажемо, хочеться ще відзначити одну тему, щоб теж її так закрити. Це тема состояння Тіграна Кеосаяна, тому що Маргариточка Сімоньян не була в соціальній мережі от з останнього її допису минуло, ой, дай Бог пам'яті. Ну, я вам скажу, більше 15 днів. Попередній був зроблений перед Новим роком, потім 8 січня, ну а тепер вже 19 січня, через 11 днів, значить, Маргариточка Сімоньян вирішила відписатися про стан здоров'я чоловіка. Сегодня крещение. Я хочу сказать спасибо всем, кто молится в эти дни за Тиграна. А это огромное множество людей. Знаю, что многие переживают, не получая новостей о его состоянии. Да нет. Спрашивают, пишут мне, знакомые и незнакомые. К сожалению, мне нечего сообщить. Состояние прежнее. Але чомусь коментарі Маргариточка Симоньян таки закрила. Наш любимый спит. А мы с детьми и обеими нашими мамами ждем. И будем ждать столько, сколько понадобится. Ну, виходить, що ніяких новин і немає. Ну, немає, то і немає. Ну, а тепер давайте вже до туризму. Якщо не Анапа, якщо не Крещенська прорубь, то куди ж ще можуть поїхати відпочити росіяни цього року? Ви не повірите, але це абсолютно новий напрямок для відпочинку. Напрямок, якому ми могли би позаздрити, але ні.
Если ты иностранец, приедешь в Северную Корею. Сначала ты прилетаешь в главный интернациональный аэропорт страны. В принципе, он красивый и очень просторный. Однако есть одно но. Этот аэропорт пустой. Тут нет ни души, так что ты просто ходишь по огромным безлюдным помещениям.
А чого він знімається на фоні аеропорта, а не в самому аеропорту? Ну, можна ж було поїхати в Корею Північну і зняти це красиве відео. А, там не дозволяють знімати.
И тут через 5 минут к вам подходит гид, то есть милая корейская девушка, которая будет вас сопровождать по всей Северной Корее. Вообще не советую ей особо доверять, ведь помимо сопровождения она будет постоянно следить за вами, чтобы не сделали лишних фото, не принесли что-то запрещенное и, конечно же, не говорили ничего плохого о великом лидере Ким Чен Ыне. И чтобы в этом убедиться, она, во-первых, заставит тебя показывать свою галерею в телефоне каждые 2 часа. Во-вторых, будет шмонать все твои сумки и одежду. А в случае отказа она запишет про это и донесет партии, что может неплохо так аукнуться во время выезда из страны. И, наконец, выйдя на улицу, вы лицезреете прекрасные виды архитектуры Северной Кореи. Возле аэропорта она, естественно, хороша, дабы не испортить впечатление и так редких тут иностранцев. Затем вы вместе садитесь в машину и едете смотреть достопримечательности Кореи. Гид специально выберет самые лучшие места, созданные для показов иностранцам.
Ну, тобто, виходить, що вийти з аеропорта без гіда девушки, яка буде за вами присматривать, ви не можете.
Вдобавок, она будет заливать откровенную ложь, мол, тут все очень радостные, богатые, и никого тут на самом деле не
Да какая же это ложь? Это вообще правда истинная.
расстреливают. Ну и
Скабеева говорила. Она же ездила туда, снимала репортаж, посмотрите. Ну, что значит ложь? Получается, на российском телевидении врут?
ты, конечно же, заподозришь, что тут что-то не так, поэтому, когда все отвлекутся, просто дашь дёру. В этот момент они тоже будут гнаться за тобой, получив приказ о стрельбе на поражение. Если повезет, то ты оторвешься и, наконец, увидишь правду о Северной Корее. Убитые и бедные улицы, нищие горожане в обносках и, конечно же, кучу солдат, которые наблюдают за каждым их шагом. Однако, узнав все это, тебя уже отсюда не выпустят. Интернета и телефонной связи тут нет, ты буквально в ловушке. Поэтому все, что тебе остается, это принять свою судьбу и умереть.
Ну, получається, що, дивіться, по-перше, можна сказати, що перша стадія вже розпочалася. Перша стадія — отрицання, торг, депресія, прийняття, вот это вот все. Отрицання уже вони на першій сходинці стоять, тому, в принципі, скоро також і до другої дійдуть, а там і до п'ятої недалеко. По-друге, такі поїздки і такі візити до Північної Кореї, це, знаєте, такий крок в майбутнє. І я зараз не помилилася, тому що таким чином кожен росіянин може подивитися на те, як Росія буде жити буквально вже в найближчому своєму майбутньому. Тому що інакшого майбутнього для неї немає. Ну і от розкрили число посетивших Северную Корею росіян. Виявляється, що в 2024 році Північну Корею відвідали 1500 російських туристів. От! А ви ще жалуєтесь. Повернулися ж? Я сподіваюся, назад. Чи ні? Бо те, що вони відвідали, там написано, а те, що вони повернулись назад, вже не написано. Ну, я так розумію, ми про це ніколи і не дізнаємося. Ну, а поки росіяни подорожують, знайомляться зі своїм майбутнім, то на території російських телевидений, телевизоров, короче, в российских программах обсуждают, конечно же, что? Инаугурацию Дональда Трампа.
Что вот эта связка Америка, США и Британия, она всегда работает, на самом деле, несмотря на все противоречия. В этом отношении я бы совсем вот не списывал тех проблем, которые у нас могут еще остаться на американском направлении, потому что слишком много все ждут.
Ну, я чула Донецький напрямок, я чула Луганський напрямок, я чула Харківський напрямок, Сумський напрямок, Запорізький напрямок, Курський напрямок, але американський напрямок. Амбітні плани у вас. Американський напрямок.
Вот не надо ждать, нужно надеяться прежде всего на себя и исходить на ситуацию, на ту ситуацию, которая на земле.
Меня вообще это удивляет. Да с Трампом будет
Наша победа приближаем мы.
Так а на себя рассчитывать, это когда вы в КНДР просите солдатиков в Курской области, это получается на себя рассчитывать. А когда в Ирана просите собі шахедів, то це тоже на себя рассчитывать, получается, надо, да? Ну, такой себе расчет. На первый, второй, получается.
тяжелее,
Конечно, конечно.
сложнее, чем с Байденом. Тут вообще вопросов нет. Какой, ну, там об этом говорил и буду говорить. Ничего хорошего ждать не надо. Совсем.
Поэтому в Північну Корею тури організовують, тому що чекати на щось хороше на Росії не доводиться. Тому що люди, які задоволені своїм життям, вони не хочуть воювати, вони хочуть насолоджуватися своїм життям. А якщо довести народ до точки невозврата, до бідноти, до ніщенства, до захмарних цін, до того, що за вбивство пропонують мільйони, то, звісно, а це ж вже той сценарій, за яким Росія давним-давно живе.
Навязывают фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам оставим то, что вы захватили, как они выражаются, что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать. И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать. Нам навязывают фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам
Получается, что оккупация Украины – это не победа, да? Получается, что вся эта СВО, она как бы бестолковая и бесполезная, тому що світ від самого початку сказав, що він не буде визнавати окуповані регіони територією Росії, ну, бо такого бути за міжнародними стандартами ніяк не може. А саме дотримання міжнародних стандартів, я нагадаю, вимагають на території Росії. Ну, принаймні, коли Дональд Трамп сказав про те, що в нього там є якісь погляди на Панамський канал, на Панаму і на Канаду, то в цей самий момент в російській Думі некий Рябков, який є заступником Лаврова, заявив, що Росія очікує, що Трамп і керівництво Панами при обговореннях поважатимуть міжнародно-правовий режим Панамського каналу, регламент якого встановлено в договорі США і Панами в 1977 році. Дивіться, виявляється, міжнародно-правовий режим не тільки відомий на території Росії, вони його читали, вони в ньому розбираються і вони його знають, але чомусь дотримуватися під час окупації війни на території України не хочуть. Тобто, порушуючи 11 років міжнародно-правовий режим, росіяни в 2025-му вирішили закликати до його дотримання. Дуже получається інтересно.
Как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Получается, тоже заставляют вас оккупировать, да? Ну, от получается, що Штати, Британія, Німеччина, Франція прямо змушують вас йти і забирати територію України. Кожного дня. Прям примушують вас до цього. Сил нема ніяких.
Экономически развитых районов Донбасса и выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит.
Так дивіться, в чому проблема. Проблема не в тому, щоб вийти в степь. Проблема в тому, що все, до чого дотягуються ваші криваві руки, стає степ'ю. Ну, я просто нагадаю, як наразі виглядають українські міста, до яких ваші руки дотягнулися. Процвітаючі колись міста: Торецьк, Мар'їнка, Вугледар, Рубіжне, Бахмут, Маріуполь, Авдіївка, Часів Яр, Соледар. Питання не вийти в степь. Питання в тому, що ви перетворюєте все живе на мертвий степ. Правда, це кам'яні тепер джунглі, але це те, до чого дотягнулися російські руки. І те, що ви ж своїми кривавими лапами зробили з наших українських процвітаючих земель. Прям дивишся і розумієш, процвітаючі райони, які собі повернула Росія. І які знаходяться під окупацією, я нагадаю, вже не перший рік, деякі з них. І якщо ви думали, що Росія там зараз розвиває бізнес, складову, економіку, то ні. Бо їй це взагалі не потрібно.
Какими методами президент Трамп и его администрация будут намеренно продвигать интересы Соединенных Штатов на мировой арене. Интерес Соединенных Штатов никогда не менялся, независимо, в зависимости от того, демократы или республиканцы находятся в Белом доме. Этот интерес заключается в том, чтобы всегда быть сильнее любого конкурента.
Яка основна задача Росії в тому світі? Не дати Америці стати найпотужнішою країною в світі? Чи поділити з Америкою світ на дві частини? Ну, добре, на три, тому що без Китая ніяк. Ну, а поки Лавров не дає Америці стати найпотужнішою країною у світі, я кажу вам дякую за те, що цей обзор пропаганди ви провели разом зі мною. До наступної зустрічі. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.